Мої вітання! Сьогодні квашу капусту за старим рецептом, де нам знадобляться капуста, морква та яблука. І зовсім трішки спецій. Для початку шаткую капусту. Капуста готова. Я готую подвійну норму. Кількість продуктів на банку 3 літри я залишу в описі під цим відео. Далі потрібно капусту добре прим'яти, щоб вона почала віддавати свій сік. Далі натираю моркву, чи на крупну терку, чи на терці по-корейськи, як вам більше подобається. І відразу можна поєднати капусту із морквою, розподілити її рівномірно. Ну а далі час яблук. Обирайте яблука кислуваті. Якщо є семеренка, у мене сніжний кальвіль, вони такі кислувато-солодкі, тому кислота має бути присутньою. Видаляю серцевинку, вирізаю все зайве, а шкірку залишаю. Ну і щоб яблука очищені швидко не потемніли, додаю до літра води третю частину чайної ложки лимонної кислоти. І поки нарізаю інші, викладаю сюди яблучка. А якщо є лимон, тоді просто на яблука вичавити сік лимону. Ну і далі яблука потрібно нарізати. Нарізати можна у довільній формі, але не дуже дрібно. Наприклад, на 4 отак частинки. До капусти додаю трішки перцю, підсолюю, цукор додаю, лавровий лист, знову все змішую і додаю яблука. Ну або відразу додаємо яблука і змішуємо. Далі готуємо посуд для зберігання і перекладаємо капусту і добре її притискаємо. Далі буде відбуватися процес вкисання. Погляньте, у мене лоток, він трішки не до кінця заповнений. Ставити в додаткову ємність цей лоток я не буду. Тут достатньо місця для того, щоб відбувалися процеси вкисання і сік не витікав з цієї ємності. Якщо ви робите в бутель і у вас він повністю заповнений доверху, то бутель потрібно поставити в якусь миску, адже сік буде витікати. Можливий такий процес. Що потрібно робити протягом 3-4 днів? Це той період, протягом якого готується капуста. Ну і далі робимо ось такі проколювання по всій поверхні. Ось я вже їх зробила.
І повторюємо це протягом 3-4 днів, поки вкисає капуста. І робимо це щоденно по 3-4 рази. Таким чином, вивільняючи зайві гази, які будуть утворюватися в капусті. Відправляти в холодильник не потрібно, вкисати вона має при кімнатній температурі, залишаємо її в приміщенні. Щільно накривати не потрібно, просто прикриваємо кришкою і все. Процес вкисання 3-4 дні. І далі куштуємо і вживаємо із насолодою. Смачного! Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!